Двір однієї зі звичайних для Рівного багатоповерхівок. Це не просто будинок, адже тут живе заступник голови Рівненської облдержадміністрації Ігор Тимошенко. Тож ми вирушаємо до нього у гості. Будинок п'ятиповерховий, тож ліфт не передбачений. Усю відстань долаємо пішки. Вже майже прийшли третій поверх, а ось і наш сьогоднішній.
Добрий день.
Доброго вам дня!
Добрий день вам, проходьте, будь ласка.
Що це таке, чиє це творіння?
Ну, це творіння дітей, передусім. Ну, тут є твори і доньки, якій вже вісімнадцять років, і сина, якому шість років. Це, так скажем, цьому твору вже, скажем, ну, років, напевно, починалось років десять тому і триває і досі. Дітям дозволено на дверях робити все, що завгодно. Ну, звичайно, тільки щоб не, не шкрябали, да, але клеїти можна що, що завгодно.
Від дверей у кімнату показувати нещодавно зроблений ремонт. Хто, власне, самим декором займався?
Виключно дружина. Тобто це їх, її компетенція. Я не, тут повноваження мої закінчуються повністю. І е, все, що, все, що відбувається в ремонті, це її ініціатива і її творчість.
І відразу на свою територію, до шафи з телевізором, музичним центром, книжками і сімейними фото.
От, це тут вони, в них різниця рівно дванадцять років. Більше того, дванадцять років і рівно в один той самий день.
Ого.
вісімнадцяте травня і рівно через дванадцять років, тобто пройшов цикл, будемо говорити, земний і небесний, і народилось у нас друге дитя, шість, зараз вже шість років.
Я бачу, тут все в порядочку, все так, як має бути, ледь не під лінійку. Ваші книжки чи, можливо, дружини?
Ні, ні, от книжки це, це всі мої, все, ну практично, да, все мої, все, все перечитано, де, деякі книжки по кілька разів. Шекспіра можу перечитати, Свіфта перечитую, ну, можливо, частіше інші.
Від життя дорослого до дитячої території доньки. Ви граєте, дружина?
Ні, я, я ні, дружина теж, це виключно донька. І, і як приїжджає до нас з навчання, то вона обов'язково сідає, намагається не забувати, як налаштувати фортепіано.
А брата не пробувала вчити?
Ні. Ні, пробувала, він, він і сам часом відкриває, але натискає, як правило, або найголоснішу, от їм, йому більше подобається найголосніше. Все, більше інші, він не лізе в інші мелодії.
У Тимошенків сімейна колекція. З кожної поїздки привозять тарілки.
Їх, може, не так багато, але от вони тут, тут є. Як правило, це морський відпочинок, ну, трошки історично-культурний.
Під відпочинкові спогади можна і чаю випити.
Готувати їжу в мене, ну, не складається, це заняття дружини, але це не означає, що я не допомагаю постійно е, в таких елементарних речах допоміжних.
Угу.
Це, це також моя, моя функція. О.
А от самі що найбільше любите? Якщо зі страв?
Зі страв, так як і чоловік будь-який. Е, хороше таке сало, м'ясо. Дуже люблю таку просту сільську їжу. Звичайно, саму просту їжу. Заварка е, з... Там є трави, є м'ята, ну, якісь, якісь такі, теж не, не, не простий чай там. Ну, покуштуєте, скажете. Чай теж це не, не мій напій.
А що ж ваше?
Е, соки.
Угу.
От, от це я можу пити, ну, взагалі в необмеженій кількості. Тобто соки, компоти, все, що пов'язано з фруктами.
А спортом часто займаєтесь?
Е, спортом займаюся. Обов'язково мені біля квартири має бути спортивний майданчик.
В декларації у вас значиться, що ви володієте однією третьою квартири.
Так, це батьків.
Ага.
Тобто, ну, ви знаєте, що ще там, коли з Радянського Союзу квартири, батьки, і я був зареєстрований, ну, прописаний по тодішньому батьків, ну і, відповідно, на трьох батько, мати і я була приватизована квартира, і от мені з тих часів одна третина, вона фактично на мені і, і перебуває.
Натомість у дружини вже є аж цілих три.
Оця квартира – це дружини,
Угу.
одна квартира в дочки, однокімнатна квартира.
Угу.
І в дружини так само є по приватизації те, що з Радянського Союзу ще одна четверта ще в квартирі батьків.
Ви чиновник все-таки, дружина бухгалтер. Де гроші на квартиру взяли?
Мені ж вже ж не двадцять п'ять років. Я, ну, вже, вже, ну, по ідеї, мав би заробити, да, вже, слава Богу, є.
Угу.
І дружина, ну, заробляє кошти, нормально працює. Тобто, ну, будемо відверті, я ж не тільки чиновником працював. В дев'яностих, там, з дев'яносто п'ятого по двохтисячний, ну, приватний підприємець.
Як вдалося втриматися так довго у чиновницькому кріслі, адже працювали при різних головах адміністрації?
Я себе десь, може, не відчуваю чиновником в класичному розумінні цього слова. Тобто для мене це робота. От, ну, звичайна робота. От так як е, ну, працює будь-хто. Або е, Працюєш на заводі або працюєш, ну, в якійсь, якійсь іншій, іншій установі, ти займаєшся роботою. От, от я займаюся виключно роботою і ціную цю роботу. Часом мені потрібно було пересилити десь самого себе, йти саме в політику, а не залишатися чиновником в управлінні там, на, на своїй роботі. Тобто, ну, будемо так казати, душа, якщо не відверто, до політики не лежала так от.
А ніколи не пропонували там якийсь відкатик маленький, можливо, якийсь хабар?
Ну, знаєте, тут дуже питання таке, ну, слизьке. В своїй роботі стикаєшся з сотнями, тисячами людей. І е, пропозиції можуть бути, ну, найрізноманітніші. Але питання в тому, наскільки їх сприймати е, так, от як, як тобі її подають. От я, е, я намагаюся пропускати повз вуха багато речей. Ну, просто пропускати, от, ніби я не чув.
Чи збираєтесь будувати будинок?
Ні, ну про це я думаю. Ну, ви ж вивчали декларацію, тобто я вже давно про це думаю.
Так.
І там є і земельна ділянка, на якій я збираюсь, звичайно, будуватись. Але е, я її придбав теж десь років десять тому. І е, ну, вона, вона чекає свого часу.
Чи хотіли б піднятися ще вище і перерости посаду зама?
Я думаю, буде, е, моя відповідь в будь-якому разі буде некоректною. Ні так, ні так.
Чому?
Ну, якщо я скажу, що так, то тоді, ну, це буде виявлятись таким, скажімо, з мого боку бажанням вже, вже десь, десь в кар'єрного росту і когось там під, підсидіти. Не дай Боже, ні. Я не, не з тих людей. Скажу не так. Ну, напевно, я буду кривити душею, тому що, знову ж таки, я колись впрусь в ту стелю, і мені потрібно буде кудись уходити.
Дякую за гостину, дякую за смачний чай і за розмову.
І вам дякую.
Збудуєте власний дім, кличте на новосілля.
Добре, дякую обов'язково.